В ефірі Evening News у студії для вас працює Фаїна Василенко. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. У столиці поважні гості. До Києва з неоголошеним візитом прибув генсекретар НАТО Єнс Столтенберг. Високопосадовець завітав до Верховної Ради, а також зустрівся з президентом України. Зеленський і Столтенберг обговорили ситуацію на полі бою, потреби ЗСУ в озброєнні, перехід української армії на стандарти НАТО, а також підготовку до саміту блоку в Вашингтоні.
Ми детально обговорили ситуацію на полі бою в Україні, наші можливості, можливості партнерів у підтримці наших воїнів. Російська армія зараз намагається використати на свою користь ситуацію, коли ми очікуємо постачання від партнерів, передусім від Сполучених Штатів Америки. Саме тому оперативність у постачанні буквально означає стабілізацію фронту. Артилерія 155-й калібр, далекобійна зброя та протиповітряна оборона, передусім системи «Петріот». Це те, що є у партнерів, і те, що має зараз працювати тут, в Україні, для знищення російських терористичних амбіцій. Російська армія готується до подальших наступальних дій. І разом ми повинні зірвати російський наступ. Всі необхідні для цього засоби є у партнерів.
NATO allies
Я буду дуже чесним з президентом Зеленським, а також з Верховною Радою, що союзники по НАТО не виконали те, що ми обіцяли протягом останніх місяців.
and European allies
Сполучені Штати витратили 6 місяців на узгодження пакету, а європейські союзники не поставили боєприпаси, які ми обіцяли.
have not delivered And this has had serious consequences.
Але тепер я впевнений, що все зміниться.
Lack of ammunition has enabled
Ставка не зіграла. Бюро економічної безпеки викрило підпільну ігрову залу в Печерському районі столиці. Нелегальний бізнес знайшов прихисток в елітному ЖК. Любителів азарту сюди пропускали тільки за спецперепусткою зі штрих-кодом. Під час обшуків правоохоронці вилучили 54 ігрові автомати та інше обладнання на суму понад 10 мільйонів гривень. А от затримати організаторів підпільної зали не вдалося. Персонал і відвідувачі закладу встигли втекти через приватну клініку поруч. Останнім часом боротьба з незаконним гральним бізнесом в Україні набирає обертів. Кіберфахівці за рекомендацією правоохоронців заблокували вже понад 2,5 тисячі вебсайтів, які забезпечували роботу онлайн-казино без відповідної ліцензії. Як повідомили в офісі генпрокурора, на тепер розслідують понад 450 кримінальних правопорушень за фактами незаконної організації азартних ігор. Підозру оголосили 21 людині.
Вихідними в середмісті Києва вже традиційно збиралися родичі й друзі українських військовополонених, щоби нагадати, як важливо визволити бранців із російської неволі. Цього разу акція відбулася в Подільському районі. Мітингувальники вишикувалися на перехресті вулиць Межигірської, Новокостянтинівської та Електриків. Тримали плакати з написами «Полон вбиває, твоє мовчання теж». У нас весна, у полоні пекло. Кожен голос – це їхній шанс на волю. Організатори наголошують, збиратимуться й надалі, щоби нагадувати суспільству про цю тему і намагатися впливати на прискорення обмінів. На фінішній прямій скляний купол на будинку вчителя, який постраждав унаслідок російської ракетної атаки в жовтні 22-го, майже відновили. Залишився останній крок – реставрувати драбину, яка веде на маківку споруди. Про таке розповів директор музею Олег Стешук. Відновленням об'єкта займається Всесвітній фонд пам'яток. Там запевнили, конструкцію купола залишили автентичною, такою, як її спроектував архітектор Павло Альошин. Під час відбудови металеві елементи стабілізували, а засклили купол гартованим склом. Кожен з елементів скління унікальний, їх виробляли за розмірами на заводі. Також на куполі облаштували систему водовідведення й вентиляції. Прагнуть реставрувати раритети і у Київпастрансі. Комунальний перевізник провів тендер на ремонт трамваїв моделі «Тарта Т3». Про це свідчать дані електронної системи закупівель «Прозоро». У модернізацію колійного транспорту вкладуть понад 6 мільйонів гривень. На крок ближче до повноцінної роботи синьої гілки київського метро. Ремонт між станціями Деміївська і Либідська вийшов на новий етап. Будівельники почали розкривати аварійний тунель, щоб дістатися верхнього склепіння перегону. З котловану довелося вибрати ґрунт на глибину близько 8 метрів. Загалом на те, щоб дослідити тунель, встановити причини аварії, розробити проєкт і розрити котлован уже пішло майже 5 місяців. Та нині в будівельній компанії обіцяють прискоритись. Кажуть, збільшать штат і кількість техніки. Пояснюють, раніше цього не робили через низку технологічних та адміністративно-організаційних процедур. Відзначу, аварійну частину тунелю мають повністю замінити. Нова 27-метрова ділянка буде монолітною, прямокутною на перерізі, а не круглою, як нинішня. Вогонь знову нищить екосистему столиці. Напередодні палала територія біля Совських ставків. Зайнявся очерет і трав'яний настил на площі близько 200 квадратних метрів. Ліквідовували пожежу дві одиниці спецтехніки. Минулося без жертв чи постраждалих.
Загалом же від початку року в Києві вже зафіксували 41 пожежу в екосистемах. Вигоріла площа понад 5 гектарів. Таку статистику публікують у столичному управлінні Держслужби з надзвичайних ситуацій. За словами рятувальників, основні причини таких пожеж – це необережне поводження з вогнем та підпали. Тож киян закликають не залишати вогнища без нагляду, не спалювати сміття або листя на відкритих територіях. А якщо помітили осередок займання, телефонувати на 101 або 112. Захистити людей і тварин від небезпечної недуги сказу традиційно для весни імунізуватимуть диких звірів у лісах Києва. Як повідомили в управлінні Держспоживслужби, принаду з вакциною вручну розкладуть там, де вона теоретично може зацікавити чотирилапих. Желеподібну капсулу з профілактичним препаратом помістять у брикет, що пахтітиме м'ясом. Фахівці твердять, така приманка безпечна як для людей, так і для тварин та й довкілля. Водночас мешканців столиці просять не торкатися брикетів і не забирати їх. 8 годин і 39 хвилин. Саме стільки часу знадобиться студентам та викладачам Інституту журналістики Київського університету імені Шевченка, щоб написати, відредагувати, розробити дизайн, зверстати, надрукувати книгу. Це новий рекорд України та Східної Європи. До реалізації проєкту долучилися понад 400 людей. У результаті світ побачив збірку есе про емоції, почуття та очікування від найбажанішого для всіх українців дня. Книга отримала назву «День після війни». Не втомлюються вражати унікальними кадрами природи українські полярники. Дослідниками антарктичної станції «Академік Вернадський» вдалося зафільмувати, як стрибає горбатий кит. І хоча виринають з-під води ці ссавці нерідко, проте побачити таке дійство – справжнє везіння. На відео молодий представник горбанів. Цей вид вважають найбільш стрибучим серед свого підряду вусатих китів. Для чого океанічним гігантам виплигувати з води, достеменно невідомо. У науковців є кілька припущень. Перше, стрибаючі кити намагаються позбутися паразитів, які масово живуть на їхній шкірі, зменшити подразнення від них і почухатися об воду. Друге, через трюки кити комунікують між собою. Звук стрибка чутно досить далеко, а тому його можуть використовувати як такий собі сигнал. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтесь також на наш Telegram, Instagram і TikTok. QR-код нині на екрані. На цьому ж у мене все. Для вас працювала Фаїна Василенко. Побачимось!